Конкретний план щодо досягнення миру ініціювала Фінляндія, і нині його активно обговорюють в європейських столицях. Деталі документу під назвою «Елементи до миру в Україні» оприлюднила редакція «Радіо Свобода». За даними медіа, план складається з двох частин – припинення вогню і переговори, та передбачає дванадцять пунктів, які саме далі коротко пояснимо.
Перший пункт цього плану – припинення вогню. Лінія зіткнення завмирає у точці на момент його прийняття. Дотримання цього режиму відбуватиметься під контролем США за допомогою супутників і безпілотників. Сторони домовляються про ненапад. Україна не намагається зброєю повернути окуповані території. Запорізька АЕС переходить під контроль третьої сторони з подальшими переговорами про її повернення Україні. Якщо перемир'я протримається певний час, з Росії знімуть символічні санкції. Далі більше. Повернення Росії до міжнародних організацій, імовірно, до Ради Європи та Міжнародного олімпійського комітету. Сторони повинні узгодити лінію зіткнення. Вона буде чинною до остаточних домовленостей про постійне управління окупованими територіями. Наступний пункт – гарантії безпеки, над якими працює коаліція охочих. Додаткових деталей не надано. Київ і Москва також повинні вести діалог про взаєморозуміння, повагу до мов, культур і релігій. Сторони мають домовитися про постійне управління окупованими територіями. Це суперечить тому, що Україна не повинна відмовлятися від жодних нових загарбаних земель. Антиросійські санкції скасовуватимуть відповідно до реалізації мирного плану. Також Україна та Росія повинні узгодити компенсації за воєнні збитки. Тиск на агресора можуть швидко відновити, якщо Україна знову зазнає нападу.